Вітаю на занятті з німецької мови по підручнику для першого класу авторів Світлани Ситникової і Ганни Гоголєвої. На уроках з німецької мови нам будуть допомагати два герої. Це хлопчик і дівчинка. І вони вітаються. Привіт! Ми Тіна, тобто дівчинку звуть Тіна, а хлопчика звуть Макс. І вони кажуть, що ми допоможемо тобі у вивченні німецької. Сподіваємося, тобі сподобається ця мова. Бажаємо успіхів! І також подивимося, які в нас є умовні позначки, які будуть зустрічатися час від часу у нашому підручнику. Коли ми будемо бачити навушники, це буде матись на увазі, що ми вчимося розуміти німецьку мову на слух, тобто будемо слухати німецькі слова та речення. Коли ми будемо бачити картинку, на якій зображені двоє дітей, то це буде означати, що ми працюємо у парі. Пара якраз означає два. А якщо ми будемо бачити групу трьох з трьох дітей, то це буде означати, що потрібно працювати в групах. Відкритий підручник має на увазі, що ми вчимося читати і розуміти німецьку. Коли ми будемо бачити олівець, то це буде матися на увазі, що ми вчимося писати німецькою. Кубики має на увазі, що граємося і вчимося. На першому уроці ми з вами вивчимо, як вітатися і прощатися з однолітками та дорослою людиною. Навчимося розрізняти на слух фрази, які стосуються привітання та прощання, а також вивчимо пісеньку, яка стосується привітань. Перший урок в нас називається «Hallo». По-німецьки це в нас перекладається «привіт». Давайте з вами скажемо «Hallo». Hallo. Спробуйте ви. Hallo. Чудово. А тепер давайте дізнаємося, як ще ми можемо привітатися. Ми можемо привітатися з однолітком, також сказати «Hallo». Hallo. Якщо привітання стосується ранку, тобто коли ми вітаємося зранку, ми кажемо «добрий ранок». Німецькою це буде Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Давайте спробуємо привітатися з вами. Доброго ранку.
Guten Morgen. Чудово! Якщо ми вітаємося днем, то у нас вітання буде «Добрий день» буде німецькою Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Вітання «Добрий день». Чудово! І коли ми вітаємося ввечері, добрий вечір, німецькою це буде Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Спробуйте ви сказати німецькою привітання «Добрий вечір». Чудово! Давайте ще раз з вами повторимо, які варіанти вітання є в німецькій мові. Привіт! Hallo! Hallo! Доброго ранку! Guten Morgen! Guten Morgen! Добрий день! Guten Tag! Guten Tag! Добрий вечір! Guten Abend! Guten Abend! А тепер давайте прослухаємо пісеньку, яка стосується привітань, і проспіваємо її.
Guten Tag, guten Tag, guten Tag, hallo. Guten Tag, guten Tag, guten Tag, hallo.
Чудово, друзі! А тепер давайте повторимо слова цієї пісні і перекладемо їх. Guten Tag. Guten Tag – це добрий день. Guten Tag – добрий день. Guten Tag – добрий день. Hallo – привіт. Знову Guten Tag – доброго дня. Guten Tag – доброго дня. Guten Tag – доброго дня. І Hallo – привіт. Тобто ми з вами з цієї пісні вивчили два варіанти, як ми можемо вітатися. Коли ми з однолітками вітаємося, ми кажемо «Hallo». Коли ми вітаємося з дорослими людьми, ми кажемо «Guten Tag». Давайте ще раз прослухаємо цю пісню і заспіваємо її разом.
Guten Tag, guten Tag, guten Tag, hallo. Guten Tag, guten Tag, guten Tag, hallo.
І давайте прослухаємо ще раз.
Guten Tag, guten Tag, guten Tag, hallo. Guten Tag, guten Tag, guten Tag, hallo.
Чудово! А тепер давайте подивимося з вами на оці картинки і вирішимо, як ми будемо вітатися з цими людьми. На першому малюнку в нас зображений маленький хлопчик, ми його будемо сприймати як однолітка, тому з ним ми будемо вітатися Hallo! Привіт! Hallo! Hallo! Давайте скажемо привіт! Чудово! Друга картинка. Тут у нас сонце піднімається високо над землею, це день. І тут у нас іде доросла людина, з якою ми будемо вітатися доброго дня. Давайте скажемо німецькою доброго дня. Це в нас буде Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Скажіть самі доброго дня. Чудово! І тут у нас вже темніє небо, сонечко сідає, це в нас вечір. І вітаємося ми вечором Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Чудово! Давайте ви привітаєтесь, скажете доброго вечора. Чудово! Ми з вами вивчили привітання, а тепер давайте подивимося, як ми можемо прощатися з людьми. Ми можемо сказати Auf Wiedersehen. До побачення. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Давайте з вами спробуємо сказати, це доволі довге слово. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Спробуйте ви самі. І інша жінка також каже до побачення, це Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Давайте спробуємо попрощатися. До побачення. Це коли ми прощаємося з дорослими людьми. А коли ми прощаємося з однолітками, ми можемо сказати Tschüss. Tschüss. Бувай. Tschüss. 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 Бувай.
І дівчинка також прощається зі своїм другом хлопцем, каже «Бувай». Tschüss. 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 Чудово! Коли в нас вже ніч і час іти до ліжка, ми можемо попрощатися зі своїми батьками та бабусею з дідусем, сказавши їм на добраніч. На добраніч це буде Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Давайте спробуємо сказати самі. На добраніч. Gute Nacht. Чудово! Це у нас прощається мама, і дівчинка їй також каже на добраніч. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. На добраніч. Чудово! І давайте ще раз з вами повторимо, що коли ми з вами прощаємося з дорослою людиною, ми кажемо до побачення, це буде Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Коли ми прощаємося з однолітками, це в нас буде бувай, Tschüss. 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 Бувай. Чудово! І пам'ятаємо, що у нас є три варіанти привітання. Коли ми вітаємося зранку, коли сонечко лише встає, ми кажемо доброго ранку, і це буде Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Коли ми вітаємося днем, в нас буде Guten Tag. Доброго дня. Guten Tag. Guten Tag. А коли вже сонечко сідає, вже темніє, вечоріє, і ми вітаємося добрий вечір, ми будемо вітатися німецькою Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Чудово! А тепер давайте перевіримо, як ми запам'ятали нові слова з нашого уроку. Давайте послухаємо, що кажуть діти, і вирішимо, як ці слова перекласти нашою мовою.
Hallo.
Hallo.
Перша дівчинка каже «Hallo». І хлопчик відповідає «Hallo». І ми з вами знаємо, що це в нас слова привітання, привіт. Да? Ми можемо сказати своєму однолітку привітання, привіт, Hallo, Hallo, Hallo. Чудово! Слухаємо наступне награння.
Auf Wiedersehen, Frau Fischer. Auf Wiedersehen, Frau Gerber.
Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen – це в нас прощання до побачення, коли ми прощаємося з дорослими людьми. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Чудово. Наступне награння.
Guten Morgen. Guten Morgen.
Guten Morgen. Доброго ранку. Це в нас привітання, коли після ночі в нас настає ранок. Guten Morgen. Guten Morgen. Чудово. Слухаємо наступне награння.
Tschüss, Anna.
Tschüss, Jörg.
Tschüss, Anna.
Tschüss, Jörg.
Tschüss, Анна. Tschüss, Йок. Цю дівчинку звуть Анна, цього хлопця звуть Йок. І вони, коли прощаються, кажуть «бувай», «Tschüss». Це в нас коли прощання з однолітками. Tschüss. Бувай. Tschüss. Бувай. Наступне награння.
Guten Tag.
Guten Tag.
Guten Tag.
Guten Tag.
Guten Tag. Доброго дня. Guten Tag. Guten Tag. Наступне.
Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, Mama. Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, Mama.
Прощання Gute Nacht. На добраніч. Gute Nacht. Gute Nacht. І наступне.
Guten Abend. Guten Abend.
Guten Abend – це в нас привітання вечором. Добрий вечір. Guten Abend.
Guten Abend. Хочу звернути вашу увагу на те, що коли ми з вами вітаємося зранку, вдень або увечері, у нас буде вживатися слово guten. Guten Morgen – доброго ранку. Guten Tag – добрий день. І Guten Abend – коли ми вітаємося вечором, добрий вечір. Але коли ми бажаємо на добраніч, в нас буде вживатися слово gute. Gute Nacht – на добраніч. Gute Nacht. А тепер давайте послухаємо награння і вирішимо, що там було сказано німецькою. Перекладемо з вами на нашу мову.
Situation 1.
Hallo.
Hallo.
Hallo. Hallo. Це в нас вітання. Привіт. Привіт.
Situation 2.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Привітання. Доброго ранку. Guten Morgen.
Guten Tag.
Guten Tag.
Guten Tag. Доброго дня. Guten Tag. Доброго дня.
Situation 4.
Guten Abend.
Guten Abend. Добрий вечір. Guten Abend. Guten Abend. Чудово! Давайте ще раз прослухаємо з вами це награння і перекладемо.
Situation 1.
Hallo.
Hallo.
Situation 2.
Guten Morgen.
Situation 3.
Guten Tag.
Guten Tag.
Situation 4.
Guten Abend.
Situation 1.
Hallo.
Hallo.
Situation 2.
Guten Morgen.
Situation 3.
Guten Tag.
Guten Tag.
Situation 4.
Guten Abend.
Hallo – привіт. Guten Morgen – доброго ранку. Guten Tag – доброго дня. І Guten Abend – добрий вечір. Прослухаємо наступне награння.
Situation 1.
Auf Wiedersehen, Frau Fischer.
Auf Wiedersehen, Frau Gerber.
Auf Wiedersehen – до побачення. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Situation 2. Tschüss, Anna.
Tschüss, Jörg.
Situation
Tschüss. Tschüss. До побачення. Бувай. Tschüss. Tschüss.
Situation 3.
Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, Mama.
Gute Nacht. На добраніч. Gute Nacht. Gute Nacht.
Situation 1.
Auf Wiedersehen, Frau Fischer. Auf Wiedersehen, Frau Gerber.
Situation 2. Tschüss, Anna.
Tschüss, Jörg.
Situation 3.
Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, Mama.
Чудово. Коли ми прощаємося, кажемо Auf Wiedersehen, Frau Fischer. До побачення, госпожа Фішер. Auf Wiedersehen, Frau Gerber. До побачення, пані Гербер. Tschüss, Анна. Бувай, Анна. Tschüss, Йорк. Бувай, Йорк. Gute Nacht, Ліна. На добраніч, Ліна. Gute Nacht, мама. На добраніч, мама. А тепер давайте прослухаймо та оберемо один з двох малюнків. Слухаймо уважно.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Який з цих малюнків відповідає цієї фразі? Guten Morgen. Доброго ранку. Тут у нас зірочки, да, це в нас вечір, не підходить. А тут у нас якраз ранок, сходить сонечко. Ось у нас Guten Morgen. Давайте перевіримо. Вірно. Richtig – це вірно. Наступне.
Hallo.
Hallo.
Hallo. Hallo. Коли у нас кажуть «халло», коли ми привітаємося, то привіт, привіт – це в нас буде оцей малюнок. Давайте перевіримо. Richtig. Ми з вами вибрали вірно. Наступний малюнок.
Tschüss, Anna.
Tschüss, Jörg.
Tschüss, Анна. Tschüss, Йорк. Бувай, Анна. Бувай, Йорк. Це коли ми прощаємося з однолітками. Ось у нас. Перевіряємо. Richtig. Вірно. І останнє.
Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, Mama.
Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, мама. Це в нас прощаються на добраніч бажають мама доньки і донька мамі. Ось у нас цей малюнок. Перевіряємо, ми з вами все вирішили вірно. Йдемо з вами далі. Ось у нас з вами будуть три малюнки, три привітання. Один зранку, один днем, коли у нас вітаються однолітки, і третій, коли в нас вітаються дорослі. Ми з вами зараз будемо слухати і вирішувати, яка з цих ситуацій буде перша, друга або третя. І будемо двигати з вами оці малюнки в тій відповідності, якій нам буде потрібно. Слухаємо уважно.
Situation 1. Guten Morgen, Frau Müller.
Guten Morgen, Herr Schmidt.
Guten Morgen. Це у нас вітання зранку. Ось у нас сонечко встає, то цю картинку ми ставимо на перше місце.
Situation 2.
Guten Tag, Frau Koller.
Guten Tag, Frau Rempe.
Guten Tag. У нас це привітання офіційне, коли вітаються дорослі, тож ця картинка у нас залишається на другому місці. Guten Tag. Доброго дня. Наступне.
Situation 3. Hallo Katja.
Hallo, Jan.
Hello. Hello. Це в нас привіт, коли ми вітаємося з однолітками, тож ця картинка в нас залишається на третьому місці. Давайте з вами перевіримо, чи правильно ми їх розташували. Ми з вами все зробили вірно. Ви великі молодці. А тепер давайте прослухаємо фразу і перекладемо її з німецької.
Guten Tag. Guten Tag.
Guten Tag. Це в нас добрий день.
Guten Tag. Guten Tag.
Guten Tag. Guten Tag. Наступне.
Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. До побачення.
Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Guten Morgen. Guten Morgen.
Guten Morgen. Доброго ранку.
Guten Morgen. Guten Morgen.
Guten Morgen. Guten Morgen. Доброго ранку.
Hallo. Hallo.
Hallo. Привіт.
Hallo. Hallo.
Hallo. Наступне.
Gute Nacht. Gute Nacht.
Gute Nacht. На добраніч. Gute Nacht. Gute Nacht.
Tschüss. Tschüss.
Tschüss. Бувай. Tschüss.
Tschüss. Tschüss.
Guten Morgen. Guten Morgen.
Guten Morgen. Доброго ранку.
Guten Morgen. Guten Morgen.
Чудово! А тепер ми з вами переходимо до останнього завдання на сьогодні. Дивимося на картинку і вирішуємо, яке вітання ми з вами робимо на початку дня. Це в нас доброго ранку. Guten Morgen. Guten Morgen. Давайте скажемо з вами доброго ранку. Guten Morgen. Наступне. Коли в нас іде день і ми вітаємося, якщо ми вітаємося з дорослою людиною, то ми кажемо Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Добрий день. Guten Tag. Чудово. І коли в нас вже вечоріє, сонце сідає, добрий вечір. Добрий вечір – це в нас вітання. Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Добрий вечір. Guten Abend. Чудово. Чудово, діти! Сьогодні на уроці ми вже з вами можемо розуміти слова, які стосуються привітання та прощання німецькою мовою. А також ми самі вже з вами знаємо, як ми можемо привітатися та попрощатися німецькою мовою, коли ми вітаємося і прощаємося з однолітком та з дорослою людиною. Я сподіваюся, вам сподобалось це заняття, і ми з вами переходимо до нового. До зустрічі!